Жителі прибережної смуги, що в районі долини Троянд, оголосили війну комунальникам. Ті масово спилюють дерева по обидва боки проїжджої частини. Люди бояться, що замість прибережної зони тут з'явиться швидкісна траса. Чи не даремні такі побоювання? Олена Берестенко.
Спиляли всі тополі, які ми так любили, від клубного узвозу до вулиці Пушкіна.
Це про те, як на узбережжі похазяйнували комунальники, розповідає місцева жителька Наталя. Жінка каже, уже місяць, як тут спилюють дерева, і хворі, і здорові. Люди бояться, що замість зони відпочинку тут з'явиться інша, дорожня.
Навіть казали такі подробиці, це зі слів усе, що буде з того боку паркан металевий, і будуть тільки в певному місці виходи там до берега.
Лякає місцевих не лише перспектива прибережного ліміту, а й погіршення екології. Люди кажуть, як продовжать нищить зелені легені, дихати стане нічим.
Ми навіть уявити не можемо, що тоді буде, яка буде екологія, хто буде відпочивати і як сюди тоді прийти.
У мерії заспокоюють, вони планово зрізають аварійні дерева, вже прибрали до 3 сотень старих тополь.
Там висаджується акація шароподібна. І також в цьому році були видалені дерева, які аварійні, дуже багато звернень від мешканців, які там займаються спортом, також проживають там, що постійно падають гілля після незначних буревіїв.
Люди не ймуть віри словам чиновника і вже збирають підписи під зверненням до тимчасового мера. Кажуть, як їхній зелений куточок нищитимуть і далі, вони готові на радикальніші кроки. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.